Хай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв Unarmed Cast on Crit з Doryani Touch. Build був не дуже, але шмякать було весело і робить його. Поїхали, покажу, як це було. Бив я минулим чаром босів і випав мені chest, який в минулій лізі додали до нових цих босів, який каже, що там дає багацько всяких речей для Unarmed атак. А там крита, attack speed а, ще чогось, ще чогось, смішний chest. І дивний на ньому є рядочок, який каже, що він прокає spell, який ви ставите в цей chest, коли ви критуєте Unarmed атакою. Ось так. І я вирішив зробити з цього build. І, як можна замітити на екрані, прокать я Unarmed атакою можна було просто циклонить, якби, але я вирішив, давайте концептуально до цього підійдемо. І я взяв Doryani Touch, такі гловуси є, які дають Slam skill Doryani Touch. Як у Домінуса цей шмяк Touch of God. І цей skill виглядає прикольно, і шмякає сильно, і в мене з голові така от ідея з'явилась, що цей slam skill, слеми зазвичай сильно б'ють і не часто, він сильно шмякне lightning damage ем, зашокає мобів, і я в chest вставив Lightning Conduit, щоб прокав, який скелиться від того, наскільки моб зашоканий. Відповідно, великий шок, великий damage Lightning Conduit, та бам-бам, сходиться, все кльово. І там ще далі поїхали цікаві ідеї. Ми там зеркером, бо Warcry в зеркера я хочу Doryani шмяк бафать, і бам-бам. І получився такий build. Як я вже сказав, build получився, я не буду казати, що хороший. З хорошим на нього це сильно сказано буде, але веселий. Йому навіть більш-менш під кінець уже получилось, що нормально гралось, дефенсив йому не хватило тільки трохи. Build получився навіть непоганий. Я вибрав берсеркера, у мене там в голові далі все зійшлося, що там є шапка, яка дає за Rage Spell Damage, і це для Lightning Conduit дає damage, і в Зеркера нодик, який робить, що Warcry більше бафають атак, Warcry там бафають залежно від краю від двох до скількох там атаків. У Зеркера нодик, який робить це, що в два рази більше бафається, і ми шмякаємо, і шмякать весело, і от в мене зійшлося така от ідея була, що Cast on Crit з рейджом для спелив на Зеркері. І в принципі, кажу, вийшло непогано, просто ми зеркер, дефенсів нема. Я навіть сказав би, що якщо цей build зробити на якомусь інквізиторі, наприклад, то це може навіть нормальний build получиться. Більший упор на spell, менший чуть упор на цю атаку, то що в мене вони десь порівну damage роблять, що атаки, що spell, який прокає, і це вийшло нормально. Але E S, в мене достатньо багато E S, він не використовується майже, то що на босах він не рекавериться ніяк, немає ніякого ліча. А інквізитора був би leech, там H P pool відповідно більший, то що E S був би як actually H P pool, там ще чуть дефенсив, і можна було б з цього зробити build. Але навіть в тому вигляді, який він в мене був, я під кінець уже нормально почав бігати мапки, коли блок приліпив уже з life блоком, то навіть перестав умирати. Не геть, понятно, але більш-менш.
І демеджа мільйонів під п'ять тут було, залежно там від того, як прокнуло, як шокнув моба і як це все діло. Так що не геть поганий білд, але я не буду рекомендувати його в такому вигляді грати, то що вмирав я часто, а вмирати неприємно. Не настільки багато демеджа, що все вмирало сходу з ваншота, як в мене на деяких білдах було в цій лізі, а дефенсів взагалі нема, і ми мілішник, якому треба підійти, оце замахнутися і бом зробити. Рекомендувати я цей білд в такому вигляді не буду, але якщо комусь хочеться, такого типу білд можна зробити, просто я кажу, йдіть на інквізитора, і там це буде набагато краще, на мою думку. Чуть менше атаки буде демеджа робити, чуть більше spell, але в цілому виглядати буде схоже, тільки вмирати менше. Тоді поїхали, покажу, як я його робив, цього білда. Ось так от мій чар виглядає, забавно достатньо. Ось так він шмякає. Бам, боньк, бам, боньк. Достатньо прикольно виглядає шмяк, і ідея була, chest мені впав, який каже, що там багато всяких речей до Unarmed Attack, melee crit, melee crit multi, коли Unarmed, Strike Range, але найцікавіша частина цього честа для мене було Trigger Socketed Spell, коли ми Unarmed критуємо melee критом. І, відповідно, є гловуси Doryani Fist, які дають вам скіл Doryani Touch, ось цей шмяк. Це Slam Skill, того я Warcry вирішив, ну зараз до цього перейдемо. На це Slam Skill, який ми можемо шмякати і melee критувати, і ці гловуси дають багато демеджа і багато демеджа до спелів, коли ви unarmed. І відповідно цей damage до спелів додався з честа, і цей damage до шмяка додався, і нормально дамажило. Цей шмяк мене десь приблизно там два-три мільйони робив, і десь так само два-три мільйони Lightning Conduit робив, і там ще чуть-чуть з амулета, потім скажу з амулета, да. Це така ідея була. І того, що це Slam Skill, я вирішив його забафати варкраями. А хто у нас про варкраї? Зеркер. І то, що тут нодик, який каже, що варкраї екзертить в два рази більше атак. І що в Зеркера ще є? Тут є attack speed за rage. Ну, у нього все про rage тут є ще. Attack speed за rage, щоб частіше прокало це діло. То що attack speed у цього скіла достатньо повільний базовий. Це без рейджа attack speed у мене зараз ви бачите, а потім я покажу, коли під бафами, як у мене виглядає, що там в два рази швидше він шмякає через цей attack speed рейджа і там charge і все діло. І другий нодик каже, що п'ятдесят increase ефект рейджа. Що по стандарту rage робить? More attack демеджа. Але я вирішив, що я хочу чуть більше упор зробити на spell, і того я згадав про таку шапку, яка каже Rage Grant Spell Damage замість Attack Damage. Відповідно, він дає море Spell Damage. І він дає море Spell Damage, який інкреситься цим Rage ефектом. Відповідно, я взяв на дереві десять максимум рейджа, у мене вийшло сорок рейджа, шістдесят море Spell Damage. Це ця шапка мені дала. Так от в мене все зійшлося на берзеркері. Ну і тут просто сорок демеджа. Я кажу, балансніший чар був би брати інквізитора, мені здається, там з його пенетрейтами і отим всім, і з тим, що він може E S рекаверить нормально. То, що в мене вийшло вісімсот E S, а тут на рандомних шмотках гловуси дають E S, це дає E S, це дає E S. Може ще десь чуть-чуть підібрати E S, і вийшло би там півтори тисячі E S, і Інквізитор це був би як H P pool. У мене воно не рекаверилось на босах взагалі, і того я був достатньо не танковим, скажімо так, м'яко. Плюс тут ще десять increase damage taken. Не танковим я получився, і це була головна проблема цього чара. Damage вийшов навіть окей в кінці, коли вже я підсетапив чара, там зробив як надо, блока чуть приліпив, то хоч від... то хоч перестав вмирати від всього підряд, але все ще не танковим був. Але damage був нормальний, кажу, що там по пару мільйонів це і це дамажило, було норм. І це така комбінація цих трьох шмоток, це було, з чого я почав і чого я зеркер. То що Warcry для бафа цього скіла і Rage для просто, бо мені Rage захотілося, і Rage шапка. Все. Решта гіра Life Resist мені капить. Life Resist, Life Resist, там crit multi якийсь, де, де можна, і блок, Life on Block Щит. І вибрав я такий от амулет, який каже, що trigger Lightning Bolt, коли ви deal Critical Strike. Цей болт десь під мільйон D P S ще додав мені до мого білда. Що нормально, але мені здається, рарний якийсь амулет, чи може якийсь цікавий унікальний придумати можна, але я не сильно хотів думати. Так що я бачив цей амулет, він нормальний, він нормально зробив. Мені здається, можна щось цікавіше, але з цим було нормально. Як я вже сказав, у мене план був, що я цим шмяком боляче роблю, того ми варкраєм, щоб боляче більше робити. То, що Intimidating Cry робить double damage, і того Warcry хотілося б і бафити набагато. Ну і Seismic Cry встав, бо море, море A O E це багато, п'ятдесят. То що це ось таке A O E, і там п'ятдесят море, коли крикне. В hideout і воно не кричить. Я встав auto-exert, щоб воно кричало саме, щоб я не нажимав ці кнопки. Я нажимав тільки Battlemage Cry, того що Auto-Exert каже, що ви не отримуєте баф від Warcry, та й що саме баф. Тобто, от, наприклад, у Intimidating Cry є у нього написано баф дає move speed. Це не працює, коли ви його auto-exert ите. А там, де написано Exerted Attack Deal Double Damage, оце працює цей рядок, там, де Exerted Attack. І відповідно тут Exerted Attack More A O E, це працює в auto-exert. А баф дає more armor, це не працює. Це треба самому рукою нажимати. І у цього Battlemage Cry баф дає кріта багато. І відповідно, якщо ви його сам, самі рукою нажимаєте, це багато кріта. Ну і плюс я вставив Battlemage Cry Assassin Марку, щоб просто замість Mark on Hit воно було, щоб gem, gem slot зекономить, плюс ефекти більше мать. Але да, я нажимав це рукою і на пару секунд отримував багато-багато кріта. І можна було ще, якщо хотіть, взяти отут три нодика про Warcry Duration, тоді мать його перманентним, там просто раз в п'ять секунд бігать і кричать. У мене не було воно перманентним, але інколи нажимав, і було норм. Але цих два Warcry було і так нормально в auto-exert і, вони робили те, що від них треба. З гемів далі ще щось було, то наче ні такого цікавого. А, ну я не сказав про другу частину мого білда. Так от, цей шмяк багато демеджу робить і нормально шокає через це.
І через те, що в мене я розраховував, що буде багато демеджа і великий шок, я вирішив, що Lightning Conduit буде прокать із цього честа, і по shocked enemy він наносить дуже багато демеджа. Десь там двадцять чотири more демеджа per п'ять shock on enemy, і в мене там було максимум шістдесят п'ять шока, я взяв mastery на шок. На босах було десь п'ятдесят, я б сказав би, то це все одно багато-багато more демеджа він наносить. Що прикольно вийшло, і це вийшло, actually нормально, застакалось. Плюс ще такий нюанс, скільки ви не стакали attack speed а, у цього білда не буде прям багато attack speed а. У мене в ендгеймі вийшло дві атаки в секунду в нього. Там щось нуль сорок вісім на атаку, якщо не помиляюсь. Давайте я покажу це. Так от, крім того, що Warcry, оце все там я казав, там демеджі, екзерти, атаки, там ще кластери на них є дуже прикольні, до яких я зараз перейду. Що я хотів показати, це мій attack speed, нуль сорок сім получився в цього. І що цікавого, у Lightning Conduit нуль сорок шість кулдауна получилось. Якраз в ідеалі зійшло, що як тільки це откулдаунюється, це вже зразу знову прокає його нового. Чого це так? Хоча на честі написано нуль двадцять п'ять кулдауна, але Lightning Conduit каже, що його cast speed, точніше його cast time, де це він? Я знову загубив Lightning Conduit. Його cast time додається до skill кулдауна, якщо ви його тригерите. І того нуль двадцять п'ять плюс скільки у вас cast speed там настакано, получилось у мене нуль п'ятдесят один. Ну, це без онслота, там нуль сорок шість получилось. І це я шукав cast speed, я скрафтив такий jewel для Lightning демеджа, який там давав мені резисти, приємні лайфа, демеджа, і він давав атаки cast speed а. Получається, що він вирішив проблеми із cast speed ом теж з Lightning Conduit, що це K D R йому робив. Тобто Lightning cast speed — це K D R для нас. І якраз в мене так зійшлося, що коли в мене всі бафи набафані, давайте я включу, хай поки покричить і покажу, як це. Як ці бафи бафаються, є такі кластери. Один з них каже, коли ми варкраїм, і auto-exert працює це теж, воно вважається, що ви варкрайнули, ви отримуєте onslaught, тобто це перманентний onslaught просто, якщо ви взяли K D R, назбирали варкраїв. І другий ноди каже, що варкраї дають вам п'ять відсотків шанс отримати charge per power. А як я отримав power, я вкрав нодик у Chieftain, той, що каже Forbidden Flame, давайте я витягну, покажу. Warcry have infinite power. І того я за кожен крик отримую пару чарджів. І це дає мені slot, це дає мені чарджі, і Rage дає мені attack speed. І ось воно кричить, і як бачите, кожних дві секунди, чи скільки там, да, два і вісімнадцять, я отримую пару чарджів, рандомних чарджів. Того треба почекати, поки настакається трохи. І я взяв mastery на Charge Duration, і тоді в мене вони були перманентні. І є ще таке, ще одне, що є mastery рейджа. Ось тут нодики на десять рейджа я брав, бо десять рейджа — це багато демеджа. Дають Warcry Rage per Power. А Power у нас багато, і відповідно Rage перманентно максимальний у мене був. Єдиний нюанс з рейджом, що цей нодик, який дає п'ятдесят increase ефект рейджа, робить, що ви втрачаєте life, оскільки за rage. І відповідно треба було регена взяти, то я тут взяв чотири нодика на life regen із mastery, і це якраз законтрило цей regen. А так, що перманентні бафи, і в мене вийшло, до чого повертаємося, що в мене нуль сорок сім attack time а і нуль сорок шість cooldown. Прям тютілька в тютільку зійшлося з тим, як у мене вийшло. І, відповідно, у мене кожна атака, якщо вона критувала, вона прокала Lightning Conduit. То я критую атакою, бо якщо ви критуєте, ви гарантовано шокаєте моба на скількись, залежно від того, скільки демеджа. І моб в шоці, Lightning Conduit прокає, знімає шок, і за рахунок того, що пошокнуто enemy more демеджа, наносить великий damage. І потім я вже наступну атаку роблю, і воно знов шокає його, знов критує, і оце все знов прокає це. І прям в мене зійшлись кулдауни з прокрейтом. Того, що attack speed а, кажу, з чого це починалася ця дискусія. Attack speed прям дуже великий, щоб чотири прока в секунду вставив сюди якийсь інший spell, і чотири прока в секунду робить Lightning, Lightning Conduit, не вийде. То що Lightning Conduit додає ще cooldown свого cast time а. До кулдауна додає. Того якраз так зійшлося, що цього attack speed а не буде дуже багато, але в цього і cooldown не можна зробити прям дуже малий. От і все, застакалось. Єдине, що для цього, щоб все так застакалось, мені знадобилось K D R на поясі. Це єдиний мій cooldown recovery rate взагалі дає, і це якраз отак зійшлось, що тут K D R, і оцей jewel на attack speed якраз мені зробив все як надо. Ой, я щось розговорився. Білд смішний, того говорю багато і багато дивних речей на ньому. Але я кажу, я не рекомендую ним грати так, як я його зробив. Може, на якомусь іншому класі, кажу, на інквізиторі, мені здається, було б непогано. Там, правда, чуть менше на Warcry і упор треба робити, і чуть менше на атаку робить упор, і тоді може взяти супорт, там є, який робить менше демеджа, що атака робить, але набагато більше шока накладує, щоб більший упор на Lightning Conduit зробити. Це я б, я б робив, якби я хотів його краще зробити цей білд. Я взяв би інквізитора, сюди вставив би Overshock support замість якогось Overexert, і да. І тоді Conduit шмякав би ще больніше, то що інквізитора там інші нодики краще, ну, шапку замінив. І в такому дусі. Трошки по-іншому його будував би, але сам концепт, actually, вийшов навіть більш-менш робочий. Шмяк робить, шмяк прокає Lightning Conduit, і Lightning Conduit робить damage. Було норм. Єдине, що я кажу, що якщо так робить, то Warcry треба K D R, щоб вони оце кричали, там генерили вам чаржі і просто бафили вашу атаку, того ось тут K D R Warcry я натикав, і татушок трошки кучку натикав на K D R Warcry теж. Щоб вони мали cooldown маленький і бафили всі мої атаки, ну чи хоча б більшість моїх атак, щоб вони бафили. І такий от білд. Я на ньому попробував бити Uber Elder, ну, Uber Uber Elder. І на коли звичайних босів побив кучку і міг би всіх бити, якщо б хотів би. Цих там шейперів, елдерів, Мейвін я бив. Uber Uber Elder теж можна вбити, але треба просто доджити ці атаки, тобто демеджа хватає, дефенсів не хватає. А так вийшло. Того відео немає, я його не вбив. Навіть нема що там показувати, я половину файта зробив, другу половину на другому чарі закінчив, бо бачив, що не вийде. І тоді на цьому буде все. Дякую вам за увагу. Такий от смішний білд. Почуємось в наступному відео. Bye!